З початку повномасштабного вторгнення росіян Служба безпеки України відкрила понад двісті кримінальних проваджень проти священнослужителів У П Ц М П, серед яких двадцять сім митрополітів і архієпіскопів, які співпрацювали з російськими спецслужбами. Вони збирали розвіддані, вербували вірян для Еф Ес Бе, виправдовували війну та деякі безпосередньо допомагали окупантам. Люди розгублені, кому довіряти, як діяти громадам, що робити з храмами, як захистити дітей і не знищити віру в цілому при цьому. Всі ці питання будемо обговорювати просто зараз. І до нас вже доєднався Дмитро Швець, адвокат, спеціалізується на справах про релігійну тематику. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо з того, як взагалі звичайній людині зрозуміти, що ось ця конкретна людина, до якої вона прийшла до церкви, служитель церкви, він, ну, скажімо так, не проукраїнська людина.
Та, звичайно, що в теперішніх умовах ми всі повинні для себе в першу чергу розуміти, що досить багато людей, які нас оточують, і це стосується і не тільки священнослужителів, з якими зіштовхуються громадяни України там під час відвідування храмів, а й в цілому, є, можуть бути тими, хто працює на ворога, хто виправдовує агресію проти України і хто фактично своїми діями може бути пособником нашим, наших ворогів. Тому тут потрібно, звичайно, всім нам в першу чергу бути досить уважними, уважними до багатьох таких ознак, які притаманні тим, хто виправдовує агресора, тобто глорифікує його. За це, власне, зокрема, передбачається кримінальна відповідальність. І якщо прослідкувати за тими вироками, які виносилися за останні роки, то це, напевно, найбільша кількість вироків стосувалася глорифікації, тобто виправдовування військової агресії як такої. З таких основних ознак, якщо, які можна побачити по е, судових рішеннях, які або новинах, які е, є у відкритому доступі, це, звичайно, дії священнослужителів щодо виправдовування е, агресії, тобто перекладання відповідальності з ворога на українців, на українську владу. Це стосується і використання заборонених символів, тобто георгіївських стрічок, різних елементів комуністичного тоталітарного режиму чи часів навіть колоніального періоду. Тобто можна прослідкувати на різних фотографіях правоохоронних органів про те, що священнослужителі, які, які затримують, в них багато є також і використання там зображень і царів, які в свій час правили в, в Російській імперії. Тобто мають досить часто такі послідовні дії щодо нав'язування українцям того, що саме ми не є жертвами агресії, а ми є винуватцями того всього, що відбувається. Це один з таких аспектів. Інший аспект – це, звичайно, дії, пов'язані з тим, щоб не тільки виправдати збройну агресію, а і щоб отримати інформацію від священно, від вірян і передати її ворогу. Це стосується і переміщення військ, це стосується переміщення військової техніки. Не можна і забувати про такий інститут, як інститут таємниці сповіді. Тобто вона фактично не повинна інформація, отримана під час сповіді, передаватися будь-яким третім особам. Однак тут також треба розуміти про те, що в ході сповіді можуть намагатися отримати від особи, яка прийшла на сповідь, інформацію, яка також може містити певну інформацію, яка стосується як наших військових, так і, власне, там військової техніки. Тому, звичайно, треба бути і в таких моментах насторожі, і коли ви чуєте від священнослужителя, якого навіть можете довгий період знати, там запитання, які тим чи іншим боком стосуються як питань оборони нашої країни, так і стосуються питань знаходження наших військ. Потрібно поставитися до таких питань з насторогою. І, звичайно, що якщо ви відчуваєте про те, що ці питання у своїй сукупності там з іншими діями священнослужителя мають такі ознаки, що він отримує цю інформацію не просто так, звичайно, що повідомити правоохоронні органи, хоча б працівників поліції або працівників ес бе у. Гарячих, гарячі лінії, вони працюють досить добре, і цю всю інформацію можна повідомити за допомогою гарячих ліній. Там їхні номера є в відкритому доступі, це не складе проблем знайти їх і повідомити правоохоронні органи про такі факти.
Пане Дмитре, знаєте, хочеться з вами поговорити і спитати вас така, таке питання. Дивіться, четвертий рік повномасштабної війни. Більше двох сотень священнослужителів вже ес бе у знайшла, провела бесіду, є вироки, так чи інакше, були якісь дії. Але тим не менш, все одно навіть на четвертий рік повномасштабної війни знаходяться священнослужителі і надалі, які співпрацюють з ворогом, працюють на ворога, несуть пропаганду. От в мене питання. Їх досі на четвертий рік повномасштабної війни просто ще не розкрили наші спецслужби? Чи це вербування вже нових священнослужителів? Як таке відбувається, якщо війна в країні, велика війна, кров ллється дуже сильно, вже четвертий рік?
Та, на мою думку, тут значне недопрацювання зі сторони держави, оскільки держава ігнорує той процес, ну не те, що ігнорує, а під впливом суспільства все ж таки дає йому старт, але ви самі бачите, наскільки важко відбуваються кроки держави щодо проведення перевірок приналежності релігійних організацій до країни-агресора. Тобто, фактично, у нас відбулося тільки такі початкові етапи щодо там перевірки діяльності тих чи інших релігійних організацій. Однак проблема з там Українською православною церквою, наприклад, на мою думку, вона є досить такою задавненою. Якщо подивитися на те, як ворог використовує ті всі інформацію, яка є в нашому загальному доступі, і як вона подається, в тому числі і самими українцями, там щодо там тієї української церкви, щодо переходів там громад з Російської православної церкви до Православної церкви України. Це все супроводжується отакими <clears throat> погрозами в сторону як, як українців, які не хочуть, щоб в Україні була присутня Російська православна церква, спотворенням інформації. І, власне, це все в сукупності, знаєте, воно приводить до такої, таких думок, що проблема з священнослужителями і відокремлення там, Україн, там, Української церкви від російської церкви, припустимо, воно мало бути набагато швидшою. І, власне, можливо, ота швидкість і якісь такі, знаєте, категоричні кардинальні дії держави у цьому напрямку, вони б значно швидше навели порядок із, дійсно, з тими агентами, ворога, які в той чи інший спосіб на четвертий рік війни, повномасштабної війни, досі працюють в Україні, досі є частиною там українського суспільства і там намагаються на нього і впливати, і поширювати певні наративи, які шкодять державі, так і, зокрема, і передавати ту інформацію ворогу, яку вдається їм зібрати. Тому, напевно, тут мають бути дійсно активні дії зі сторони держави, які б пришвидшили оцей процес позбавлення України отого такого окупаційного ярма, в тому числі і в духовній сфері.
Пане Дмитре, є парафія, є парафіяни, є церква у громаді, так, там був Московський патріархат. Так історично склалося. І в якийсь момент парафіяни розуміють, що щось нечисто, щось не те відбувається у церкві. Які дії далі? Що робити? Куди звертатися? І тут ще і таке психологічно-соціальна така дилема. Не може бути, наприклад, щоб всі люди одностайно підтримували якусь думку одностайно. Що, як це зробити правильно так, щоб з одного боку ось цю всю історію, цю ситуацію вирішити, тобто, щоб спеціальні органи перевірили священнослужителя на те, що він говорить, з ким він співпрацює, не співпрацює. А з іншого боку, не розколоти громаду, тому що це тільки, знаєте, тільки того нам не, не вистачало, щоб ще й всередині громад були якісь, ну, скажімо так, недружні відносини.
Власне, що на, на це ворог і працює, щоб розколювати українців, створювати оцей супротив між самими українцями, між тими, хто має бути об'єднаний. І наскільки, ну, ми всі це розуміємо, наскільки духовна складова є важливою для українців. Тобто більшість українців є віруючими, там, звичайно, що у кожного свій якийсь рівень того, але в цілому, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що всі хочуть, ну, більшість хоче відвідувати церкву, можливо, на великі свята, можливо, на менші, але отой такий елемент духовності в нас існує і він є важливим. Якщо зайти на сайт Російської православної церкви за допомогою ві пі ен, там сервіс, припустимо, можна побачити про те, що там відображається в новинах кожен конфлікт, кожна ситуація, яка відбувається в нас в Україні, в наших громадах, і вона спотворюється, перекручується. І ось нас недавно був, можна було побачити виступ Лаврова, який згадував саме Українську православну церкву як один з тих таких важливих умов поряд там з тими їхніми денацифікаціями і тим всім решта. Тобто, наскільки ворог приділяє увагу тому, щоб не випустити цей наратив, цей момент з свої, своїх вимог щодо фактично капітуляції України. Та, тому, звичайно, це важливий момент. Якщо, ну, з позитивного, звичайно, що якщо хтось з громади бачить про таку інформацію, він повинен там по можливості зібрати докази, тобто там чи зняти відео, на якому відображені якісь неправомірні дії священнослужителя або підозрілі дії священнослужителя, там зробити там фотофіксацію певних доказів, якщо це можливо. Тобто, щоб заява звернення в правоохоронні органи не була голослівна. Особливо в тих випадках, коли більшість там релігійної громади, вона може бути налаштована на підтримку священнослужителя, який, там, наприклад, з цією громадою був досить-досить тривалий період. Та тому одного звернення з певними хоча б мінімальними доказами неправомірних дій або ймовірних неправомірних дій священнослужителя було б достатньо для того, щоб відповідні правоохоронні органи здійснили перевірку таких фактів. Щодо дій громади як такої, я ну, мушу, на жаль, констатувати, що на четвертий рік війни багато з тих громад, які, ну, досі там не перейшли і не розірвали свої стосунки з Російською православною церквою, вони, на жаль, і далі продовжують підтримати, підтримувати ту Російську православну церкву, бути її частинкою і там на переріз не зауважувати того зв'язку, який є як і в мові, яка використовується для богослужінь, так і в статуті там релігійної грома... організації, куди, куди вони відвідують. Тому, на жаль, на четвертий рік війни можу констатувати, що проблема є досить велика. Ті, хто розуміє важливість тих розірвати духовний зв'язок з країною-агресором, він це вже зробив. А багато ще, ну, тих, хто цього не зробив, з ними, напевно, найскладніше. Тут потрібно якось державі все ж таки включатися в цей процес і або пришвидшити свої дії щодо розірвання цих стосунків з Російською православною церквою, або, власне, проводити хоча б якусь просвітницьку діяльність для того, щоб, власне, громадяни України, які досі підтримують Російську православну церкву і її існування в Україні, все ж таки зрозуміли про свої помилкові дії.
Пане Дмитре, а чи вирішило б ситуацію, наприклад, якась, ну, от якісь відкриті правила для священнослужителів, для е, ось цієї, е, ось, ось цих людей, наприклад, там якесь е, Відкрите публічне декларування лояльності до України або там якийсь кодекс поведінки. Зрештою, якщо відокремити церкву від політики, то, в принципі, це абсолютно реально зробити. Тобто Бог єдиний, але, наприклад, якщо ти декларуєш, що українські, проукраїнські наративи, ти працюєш надалі і можеш вести ті ж служби і все таке інше. Якщо ти цього не робиш, то тебе, наприклад, можуть звільнити або ще щось. Тобто це взагалі таке можливо зробити? І чи це ситуацію б якось врятувало?
Ну, дивіться, якщо ми запустимо ще цей процес, він фактично е, продублює процес по перевірці приналежності релігійних громад до Російської православної церкви. І він може його з однієї сторони навіть підмінити і ще більше розтягнути, тому що для цього в нас є, ну, і є перевірка е, на те, чи та чи інша релігійна громада е, розірвала свої стосунки з Російською православною церквою чи ні. Нам, знаєте, цих форм, форм, формальностей, на жаль, вистачає з головою. Додати до цих формальностей ще кодекс якоїсь етики священнослужителя, де він буде засуджувати Російську Федерацію, там не підтримувати Російську православну церкву. Воно, мені здається, навпаки, створить таку, знаєте, ширму для певних незаконних дій, і той, хто вчиняв якісь там умовно там неправомірні дії або там злочини, пов'язані з, з тою ж таки глорифікацією е- нашого ворога, він скаже: ось дивіться, я ж декларацію підписав, підписав. Е- а ті всі звернення – це намагання просто зі мною якось там, я не знаю, там здійснити політичну розправу за мою, моє бажання там служити там вірою, правдою українському народу. Тому тут треба над цим добре подумати. Але мені здається, що у нас є інший інструмент, який е, треба було б і можна було б е, використати. Тобто, якщо з юридичної точки зору ми говоримо про те, що в статуті Української православної церкви не має бути згадки, припустимо, про те, що вона отримала незалежну, ну, що вона пов'язана з Російською Федерацією, це з Російською православною церквою, це зрозуміло, і це може статися простим шляхом внесення змін до статті першої статуту, наприклад. То з точки зору проведення богослужіння, знаєте, в мене таке часто виникає запитання до там прихильників Російської православної церкви. Ну, ви зазначаєте про те, що про те, що вас моляться, не моляться російською, або моляться російською, і але там не вкладають в неї якісь там підтексти в зв'язку з Російською православною церквою. Запитання моє, чому досі ви використовуєте російську мову в богослужіннях? Вони кажуть, ну для цього ж потрібно час, це все тут до нас ходять там на богослужіння старші люди, їм важко переходити українською, вони не знають молитв. Потрібно, напевно, на рівні держави все ж таки так само, як і з використанням російської мови в публічних місцях, розпочати паралельно з юридичною перевіркою релігійних громад на приналежність до Російської православної церкви, заборону використання російської мови як такої, тому що зараз досі, якщо там зайти на богослужіння в, там, в Російську православну церкву, бо я, вибачте, її не можу назвати Українською православною церквою, як на мене, ну, то можна почути, знову ж таки, далі російську мову. При запитанні, чому у вас російська мова, починають говорити про те, що це не російська, а там старослов'янська, болгарська і тому подібне. Тобто прості правила, богослужіння здійснюється державною мовою, наприклад. Тоді б не виникло питання про те, чому воно здійснюється російською. Ну, тут є, звичайно, свої моменти, тому що ми не можемо когось зобов'язати там використовувати тільки українську, тому що богослужіння можуть бути іншими мовами, але в нас є там російська мова, тобто заборонити проводити богослужіння хоча б російською. Тобто забутися взагалі про, про, цю, про цей такий ем, аспект, як російська мова в нашому там такому, знаєте, публічному житті. Ми вже там на шляху того, щоб забути, а можливо, треба ще також і створити умови, в тому числі, можливо, і на законодавчому рівні, які б дозволили суспільству і в духовному напрямку забути, що таке російська мова, щоб на YouTube-сторінках там Києво-Печерської лаври, там Української православної церкви не було тих всіх молитв російською мовою. Тобто, ну, напевно, що тут треба попрацювати.
Пане Дмитре, на вашу думку, як церква має працювати з дітьми, підлітками, які є вірянами церкви? Як правильно з ними говорити, працювати, як правильно комунікувати для того, щоб церква це була, перш за все, така душевна і духовна, духовний відпочинок і робота саме душевна і духовна, а не заполітизована взагалі. Надто багато політики зараз ми проговорюємо, і, на жаль, це так, надто багато політики зараз там. Тож, чи існує кодекс роботи з підлітками, які наше майбутнє покоління, вони будуть ходити до церкви, вони будуть навчати вже своїх дітей. Тож, давайте про це поговоримо.
Ну, на мою скромну думку, будь-яка, знаєте, церква, вона, як тут не крути, але з релі... з політикою все ж таки, на мою думку, ну, як-не як вона пов'язана, на жаль. І наше завдання як держави, окрім тих таких духовних цінностей, звичайно, намагатися, власне, виховувати любов ще до України як такої. Тобто, і, звичайно, що важливим елементом, на мою думку, там духовного виховання молодих українців, це прищеплення отієї такої справжньої, щирої любові до своєї держави, до свого народу, до всього українського. Відповідно, тут, як я вже і попередньо говорив, не може мати місця російській мові. Тобто тут не може мати місце згадки і виправдовування якоїсь там агресії і перекладання це на якусь там, знаєте, такі історії про, про те, що це ми винні, там це там якась божа кара на українців зійшла і тому подібне. Всі такі факти потрібно пересікати самими батьками, тобто тими прихожанами тих храмів, де таке відбувається. На жаль, ніякий кодекс якоїсь такої, знаєте, етичний, він з цим не з юридичної точки зору не справиться. Тобто має бути чітка правила гри, так би мовити, тобто має бути чітко встановлена, припустимо, заборона використання російської мови і відповідальність за таке використання. Має бути вже все ж таки доведено до завершення процес з забороною діяльності релігійних організацій, які пов'язані з країною-агресором. І третій момент – це, звичайно, самі члени релігійних громад і в цілому небайдужі, небайдужі українці, які виявили, ну, навіть там в соцмережах, там, певних там на групах, сторінках релігійних громад виявили інформацію, там певні факти там ворожого ставлення там до держави України і виправдання там нашого ворога, повідомляти про такі факти правоохоронні органи, щоб це, власне, була частиною тої такої, знаєте, на жаль, культури, коли там українці, які ось тут на місцях, які, можливо, там зараз перебувають в себе вдома і мають можливість от виявити якісь такі неправильні дії, не, не боялися повідомляти це правоохоронні органи, які, в свою чергу, повинні оцінити такі, такі дії і надати відповідну реакцію у випадку, якщо мали місце певні факти вчинення кримінальних правопорушень, в тому числі і священнослужителям.
Пане Дмитре, останнє питання до вас хочеться задати. Знаєте, дуже багато зараз людей е, взагалі е, втратили довіру до церкви. І е, останнє питання задам і хочу лаконічну відповідь, бо наш час вже сплинув, але тим не менш хочеться завершити, знаєте, на такому е, позитивному ракурсі це наш, нашу з вами важку розмову. Е, чи можна взагалі повернути ось цю душевну необхідність, якщо ти втратив, наприклад, довіру? Знаєте, коли довіряєш, наприклад, людині, священнику, він виявляється людиною, яка працює, наприклад, на ворога. То чи є якісь інструменти внутрішньодушевні, духовні або соціальні, психологічні, які повертають людину до Бога безпосередньо?
Та, ну, знову ж таки, тут кожного індивідуальне, ну, тобто в нас багато, у мене навіть багато друзів, які по-різному ставляться до релігії як такої, але багато хто є атеїстами, але їх всіх об'єднує, тих моїх друзів, там і мене в тому, ну, числі, ну, я є віруючою людиною, але в цілому нас всіх об'єднує любов до України. Тобто і е, поки ми не наведемо порядок, е, власне, і не створимо все українське, до того ми будемо, власне, страждати от, от від тих таких проявів, тої, знаєте, намагання нас е, е, побороти, в тому числі в духовному, е, в духовному аспекті. Тому, напевно, основне таке бачення моє, це, звичайно, боротьба за все українське, навіть якщо ти атеїст, але коли ти розумієш про те, що в релігійних громадах в, немає нічого російського, коли не лунає російська мова під час молитви, коли не закривають храми для відспівування загиблих героїв України і військових у зв'язку з тим, що вони не належать до релігійної громади тієї чи іншої, і іншу релігійну громаду не впустять на поріг її. Коли ми це все поборемо, то тоді, відповідно, на мою думку, настане душевний спокій і до, і для віруючих людей, і для атеїстів, в, ну, і всі зійдуться на одному про те, що все має бути Україна.
Звісно. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за таку теплу розмову, теплу, болючу, важку, але тим не менш. Щиро дякуємо за ваш час і щиро дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Дмитро Швець, адвокат, який спеціалізується на справах про релігійну тематику, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про віру і про Бога. Щиро дякуємо і прощаємось.
До побачення.
До побачення.